Мінкульт – це програма про українське суспільство з віце-прем'єром В'ячеславом Кириленком. У нашій студії видатні інтелектуали країни обговорюватимуть найактуальніші проблеми української культури, освіти та мистецтва. Гострі теми, незручні запитання та відповіді, безкомпромісний діалог. Поговоримо про те, чим живе сьогодні український гуманітарний простір.
Вірую в Отця Вседержителя, Творця неба і землі. Сповідую любов, правду та жертовність.
Добрий вечір. В ефірі програма «Мінкульт», і сьогодні у нас у гостях відомий український кобзар, лірник, лідер гурту «Хорея козацька», заслужений артист України Тарас Компаніченко. Вітаю, друже Тарасе.
Добро здоров'я.
Тарас Компаніченко – лірник, бандурист, кобзар, лідер гурту «Хорея козацька», заслужений артист України, учасник фестивалів «Країна мрій» та «Трипільське коло». Закінчив Львівський художній інститут та Українську академію мистецтв у Києві. Компаніченко – активний учасник національно-демократичних рухів початку дев'яностих, а також Помаранчевої та Революції Гідності. Тарас Компаніченко – автор сучасної думи про битву на Савур-Могилі, присвяченої жертвам Іловайського котла. З початку російсько-української війни часто виступає в зоні АТО. Днями Кобзар брав участь у шостому міжнародному фестивалі «Книжковий арсенал».
Тарасе, тут е, ти розклав частину дуже маленьку своїх інструментів, ось лютня, там бандура, тут твої ноти вже, е, з якими ти багато років працюєш, там ще ти книжки деякі приніс старовинні. От скажи, щоб ми всі знали, на скількох інструментах наших старовинних українських ти граєш? Скільки ти їх опанував? Можеш порахувати?
Ну, це старосвітська бандура, це мій перший е, інструмент, е, який мені відкрив світ в автентичне кобзарство, е, з якого я граю на віс... з вісімдесят восьмого року. Е, ну, старосвітська бандура, мене в неї посвятив Микола Будник, а потім Георгій Ткаченко, це такі мої вчителі на, на, на цій бандурі. Потім була е, бандура Остапа Вересая, яку ми називали довший час кобзою, ось цей інструмент.
Угу.
Е, це лютнеподібний і цит, лютнеподібний і цитроподібний інструмент, і, і на якому е, я вчився у Кушпета, я взяв від нього офіційно посвяти, був у Володимира Кушпета, пішов до нього в учні, приніс йому хліб, так як за старосвітським звичаєм, сказав потрібну молитву перед тим, як посвячувався в учні до нього. Він дуже був здивований, що хтось так, так ще може, хоч ми були братчиками вже в кобзарському цеху на той час.
Ем, ем, потім була ліра колісна. Е, так, це колі, так, корба е, крутить, ліра грає.
Це що, крутити, так?
От, це такий інструмент архаїчний, він пов'язаний з середньовічним, бо ці два інструменти більш, я би це сказав, я би так сказав, більш, більш пов'язані з добою пізнього бароко. Оцей інструмент, це там кінець сімнадцятого, початок вісімнадцятого століття. Ми маємо іконографічні підтвердження, що такий інструмент починає функціонувати в Україні. Вона бандура, на якій, яку зображує Штернберг на першому кобзарі Шевченка. Шевченко малює на сто, так, на сто гривневій купюрі такий інструмент.
Саме так.
Козацький бенкет, ілюстрація до сліпого. Це цей інструмент, який зберігся в руках Остапа Вересая, який, стрій якого писав Микола Лисенко. Тут не стрій не гітарний, такий спеціальний стрій. От. Ну, потім, я кажу, колісна ліра. Колісна ліра – це інструмент, який ем, ем, пов'язаний з середньовіччям. Вперше такий інструмент зображений на порталі Сантьяго де Компостело в Іспанії, де один інструмент, де один виконавець крутить цю корбу, а інший, він, мабуть, кантор і дяк, він співає, він вокаліст, а той ставить так звані ісони чи бурдони, там оці от на, на цьому, на, на лірі, на цьому органіструмі, яка от цей інструмент дійшов в руках лірників аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Україні.
Іспанія.
Потім була лютня. Я вчився в, в такого мого друга і вчителя Антонія Пільха в Польщі, який вчився, в свою чергу, в Королівській академії лютні в, в цьому, в, в Лондоні, в Британії. Ну, відповідно, ще є ці гуслеподібні інструменти, тобто це арфоподібні такі різні гуслі, які побутували у нас на той час. Зараз я вчуся ще на інструменті, на так званій бандурі Гончаренка. Це бандура, яка дійшла до нас, це конструкція, яку організ... ну, власне, бандура, яку пропонував Гнат Хоткевич, але, на жаль, це, цей проект практично не реалізувався в зв'язку з тим, що репресували його.
Ну, тобто, практично весь арсенал. Ось е-
Ну, хроматична ще й ліра там є.
старців, сліпців, кобзарів, всіх цих наших народних оповідачів і будителів е, в твоєму розпорядженні є.
Так, так. Ну так, я з цього починав, власне, і це для мене було таке посвячення, бо я спочатку грав, вважав себе таким бандуристом, що я граю на цій бандурі на хроматичній, а тут мені принесли через там закоханість Ярослава Данилейко мені дає в руки бандуру старосвітську, а я не можу на ній заграти. дев'ятнадцять років хлопцеві, в мене амбіції, ну як це я не можу заграти? А там інша система гри. Так, і це було таке посвячення через Миколу Будника, який я згадував вже, в той світ, е, епічний світ, світ епічного довго, власне, таких наших цих оповідей, і сакральний світ, так.
Епічний і сакральний. Тобто це дуже невелика кількість людей, які своїм серцем можуть злитися із цими інструментами. Ну, в моєму розумінні. Принаймні, я багато не бачив.
Ну, зараз, зараз вже більше, зараз вже Богу дякувати, так.
<laughs> І дуже добре. Тексти. Тексти ти використовуєш найрізноманітніші, я не знаю, чотирнадцяте століття я чув твоє, і ще туди далі йдеш в глибину.
Так. Ну, най, найдавніший текст, якщо можна говорити, це е, ну, е, про події, скажімо так, одинадцятого століття.
одинадцятого століття.
Ну, з натяжкою можна говорити про раніші речі, але я боюся, знаєте, фальсифікатів. Тобто, ну,
Тобто одинадцяте століття, і ти пишеш свої речі.
і туди так. Так.
Остання твоя річ присвячена трагедії Іловайського котла «Савур могила». Я думаю, може, ми в кінці почуємо її. Тобто ціла дистанція ось цього українського життя.
Так.
А, а скажи, концертів маса, це я знаю. Це ж піс, такі музика і пісні такі, ну, спеціальні, вони ніби як потребують підготовленого слухача, але люди йдуть валом, і ті, що вперше бачать лютню і старосвітську бандуру, і як ти їх захоплюєш?
Угу.
Бо я знаю, що захоплюєш. Як вдається це?
<laughs> Ну, це, е, я, я не знаю.
В чому причина? Щось ти розбуджуєш в них таке, в людях?
Ну, це, це, я не знаю, як це пояснити. Одні це називають там, там харизмою, інші там... Я не знаю, це мені здається, що тут питання щирості. Якщо ти щиро працюєш, в якій би ти галузі не працював, якщо ти щире маєш серце і, ну, і трошки таланту, і труду до того додаєш, я думаю, що люди... В мене щира мотивація. Я часто хочу показувати те, що належить українцям. Не лише, ну, я, можна говорити про творчість, можна говорити про сучасні речі, про там те, якісь озвучення текстів, але мене захоплює світ, український світ, який суголосий, е, ті пам'ятки, які я граю, і ті тексти, які я граю, вони суголосі з нашими е, як це, потребами зна- наших знань про себе, які ми були. Мені здається, що люди йдуть е, теж за покликом, вони хочуть довідатися, ким ми були, що ми співали, чи ми були варварами, чи ми були все-таки такими, як, ну, європейцями, що в нас середньовіччя суголосе з європейським середньовіччям, ренесанс суголосий з європейським ренесансом, і не лише за музикою, бо музика – це визначальник, визначник, як би сказати, те, що визначає час. Ми за музикою вгадуємо, до якого часу та чи інша пам'ятка належить. А слова, крім того, вони ще й збуджують в нас теперішніх. Вони працюють не лише як артефакти минулого, а вони зворушують нас зараз.
Так. Вони творять сьогодення, по суті.
Зворушують, так, вони творять сьогодення. І ці пісні про пасії чи страсті Христові, чи про страшний суд. От там пісня про страшний суд, я її часто спів, спів, співаю зараз, і люди разом зі мною співають. Там такий примітивний куплет «Ахахах». Вона написана давньою українською мовою.
А, я чув, да.
Та. І там є пісні, я кажу, от дивіться, там про патріархів, які, якщо патріарх зараз, які освячують боєголовки ядерні, не покаються, то Страшний суд, однак якось їх не мине. Чи судді земні там згадуються, рицарі, люди посполиті, і князі, гетьмані, не, все там. І воно якось функціонує в тому світі. Ми, е, е, ми говоримо про християнські цінності, про людські цінності в суспільстві. Ми до цього прагнемо, ми, ми намагаємося змінити суспільство на це. І от дивно, що старі пісні в тому числі працюють на це. Навіть ще до того, як Крим був окупований, ми за Ющенка колись нас послав Вовкун на Лесину осінь в, в Ялту.
Ну, Ялту, так.
І люди були, частина агресивно були налаштовані, частина були цей, або в Криму, в цьому, в Сімферополі, боже мій, в Сімферополі. Ми з дітьми приїхали, Хорея козацька, а вони там кидаються там щось на цих дітей, така була агресія якась така дивна. Е, і ми заграли, у нас був, була година, ми не, нічого не казали. Там я тільки атрибутував і ми грали. Вони поприходили, Боже, та ми язик вивчимо, это ви ж, ви ж не агітуєте за Україну, любіть Україну. А ви показуєте артефакти, ми язик вивчимо, ми, значить, значить, це ж наше, ми, ми не знаємо, що це наше. Один російською говорить, інший українською говорить. Тобто такі, така ситуація. На Сході така сама, така, така, така сама річ. Бо медіа, на жаль, ну я не, не, не медійний персонаж чи персона, але медіа, власне, не, не дозволяли їм бачити, що вони власники, вони співвласники цих, цих акцій. Бо це а, наші спільні акції, як і наші надра, як і наші води, тобто це повітря, бо не лише кухня, там вареники чи огірки, чи там борщ є надбанням, чи хліб такий, який ми тут печемося, але оці духовне єство і те, що воно відповідає в слов'янську.
Так. Духовне єство.
Мене при, приходить чоловік, ви заспіваєте в слов... ви знаєте, я вас прошу заспівати, і подає мені. Та я знаю, знаю, я заспіваю, кажу Михайла Петренка. Я заспіваю, дивлюся на небо. Те, що піднімає, говорить про е, високу, ну, літ, е, лет, так би мовити, думки, високі ідеали. Тобто люди хочуть себе асоціювати з ким? З, з бидлом, з якимись низькими, як показували українців? Що він рагуль, що він зрадник, що він такий хаму, хамуватий простак, такий, знаєте, такий, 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 така пропаганда.
Російська пропаганда так показувала і показує.
Та, вони показують, та, і показує. Тобто, абс, та, абсолютно, абсолютно.
І ми б це дивилися, якби деякі речі не заборонили, законодавчо, до речі.
І а все шляхетне, аристократичне, рафіноване, інтелектуальне, воно має виражено, так би мовити, там е, е, вони так специфічно п'ють кофе, е, от є аристократія.
А тут же ж ніякої аристократії. Рустикальний, ну, це таке складне слово.
Ніяких музичних інструментів.
Ніяких, ніяких текстів, бо там філософські тексти.
Одна струна і все.
Одні, філософські тексти, музика е, шляхетна і те, що суголосе з, людин, з людськими потребами, е, загальнолюдської, так би мовити, цивілізаційної і культурної е, востребуваності, потреби людини як такої. І людина хоче з цим асоціюватися, як з героями. Ну що, людина хоче асоціювати себе, що цей, ця нація має отаких героїв, пантеон ось таких шляхетних, як кажуть, лицарів без догани, нешпетних, як колись казали. А чи хоче за таким, яким би? Ясно, що ніхто не хоче. І тому витворюється образ, витворюється такий на пол поручик Ржевський, на полу такой, значить, Белая гвардия, вот такой, значить, бег, розумієте?
Ну, як, як там петлюрівців зображували, да.
И Гиркин. И тогда приходит Гиркин. Такой, и вот все дамы должны чепчики бросать, значит, в, в повітря, потому что вот он, герой, о котором долго говорили, значит, в, в телебаченні, він з'явився реально. І це все, тому культура – це велика політика.
От ви тільки що блискучу промову сказали, по суті. І при цьому ви тільки що сказали, що ви не медійний персонаж. Це ви що маєте на увазі?
Ну, я, я, я маю на увазі, що у нас є паралельні, є паралельні світи. Є е, е, світ, е, так би мовити, медійний, в якому е, медіа, е, які мають кнопку м'ют. Знаєте, от є такий анекдот про звукорежисера.
Угу.
Звукорежисер, е, він має кнопку м'ют. Там на сцені у нас є співак.
Ну, ясно. Він може вимкнути і ніхто ніколи не буде чути.
Натиснув, натиснув, а, нема.
Да.
О, є, нема. І оцей момент медіа є такою, такими звукорежисерами. Вони визначають, хто є на, в телебаченні, хто є на радіо. Відповідно, люди знають і люблять те, тобто люблять те, що знають. Відповідно, ти ніхто, якщо ти не медійний персонаж. Ти можеш бути, там, грати класичну музику, там, грати там, Вівальді, Рамо, там, е, Перголезе, там, Фрескобальді, et cetera. Тобто це можна тут... Але тебе ніхто не буде знати, тому що медіа не по... ти ніхто.
А от, е, якщо повернутися до суто музичної частини цієї розмови, зараз вже продовжується дискусія про квоти на українськомовні пісні в ефірі комерційних радіостанцій. Уже ми зробили оновлений закон, погодились на частину пропозицій радійників. Як ви думаєте, взагалі це все пройде через парламент, чи сприймається це в суспільстві, коли бодай, ну ми говорили про тридцять сім з половиною, ну зараз можемо вийти на тридцять п'ять відсотків На радіостанціях, які транслюють популярну музику, загально вживану, чи може це бути підтримано в суспільстві? Бо вважається, що це взагалі неможливо. Немає ніяких тридцять п'ять відсотків українськомовних пісень. Ну немає.
Це маніпуляція.
А значить, нема чим заповнити.
Це маніпуляція, е, і, і організація «Відсіч» підготувала колосально, вони не включили багато чого, і там по жанрах можна, але вони підготували такий от
Скільки там список? вісімсот, дев'ятсот, там величезна кількість.
величезний, і ми, зрештою, закладаємо цей фундамент, аби молодь могла, бо, можливо, нам, тим, що живуть, я кажу, я живу в Імпірі, там, на, на Олімпії і все інше, чи на Парнасі, мені, можливо, це й не треба. Але це треба молоді, яка повинна мати куди, куди рости і творити цей наш продукт, щоб український простір е, асоціювався, е, е, що він живе під ці пісні, а не під ці пісні. Розумієте? Тому що наше життя проходить під ці пісні. І це, а, а він не асоціюється, цей простір, з українськими ні цінностями часто, ні з е, архетипами, ні з пейзажами, взагалі, ні, взагалі ні з чим. І тому е, це важливо для молоді. Мене от сюди віз таксист. Він російськомовний чоловік. Але він каже, слухайте, пора закінчувати з цим бардаком. Український повинен бути продукт в Україні на рівні такому від чиновника. Хай попробують в Німеччині це. Він говорить російською мовою, але він говорив ті речі, які, про які ми говоримо.
Співпали з вашими думками.
Спів, абсолютно співпали. І це не означає...
Думки таксиста і думки вас, кобзаря і лірника.
Так, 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 це не можна, тут не може бути маніпуляцій, що е, там, знаєте, от, е, там та, ті люди, ті хлопці, які воюють, якщо ті, вони навіть російськомовні, вони, вони за українські цінності воюють і воюють за українську культуру, і радо, радо слухають ці речі, які, які є українськими, і готові, готові, власне, і душу, і тіло покласти за, за ці речі, за, саме за, за українські.
Думки ваші.
Тому
Я думаю, закон ми цей проведемо і вже на наступному пленарному тижні повернемося до теми українськомовних квот. А на початку, бо, на жаль, передача у нас коротка, треба вже й завершувати. На початку ми згадували ваш останній твір «Савур могила», присвята нашим хлопцям, які поклали свої голови у Іловайському котлі. Покажіть, будь ласка.
те, що написано в нас на прапорах, спів невимовних сфер, сяйвом залиті небесні простори, нині й прісно і тепер. Все безумовно живе в нас і діє, і попри все, і понад все, нас надихає, в нас дихає і зріє, і у величне веде силу цю скритну, виллю в молитву, Боже, послухай, послухай, молю, серцем, устами, душею й ділами, край свій благословлю. Ой, та ви ведіте, та і ви ведіте мене на Саур могилу. Нехай я гляну, гляну, подивлюся, та й на свою Вкраїну. Може, і бій сей для мене останній, зброю ясною вручи. Криком поля вгородили погані, мечуть огненні дроти, рам'ям до рам'я, муром незламним серця червлені щити. Боже, під милість Твою прибігаю, жити в ній вмерти волю. Долю лицарську тобі обручаю й присуд твій благословлю. Ой, та ви ведіте, та і ви ведіте мене на Саур могилу. Нехай я гляну, гляну, подивлюся, та й на свою країну. Удар за ударом от тихого дону стріли огненних дощів, градів із пащ людожерного змія, сміхи й крик упирів. Криваві ранки, криваві світанки, криваві ночі жалкі, і наші чоти сотні й паланки йдуть в сонми небесні полки. Б'є крилами мати, б'є крилами слава і найкращі її сини. З пекельного виру з ясними мечами у вирій раю війшли. Останньою мислю, молитву останню, нехай її, Боже, сповню вустами німими, кров'ю із рани в країну благословлю.
Це був український кобзар і лірник, лідер гурту «Хорея козацька», щира і чесна українська людина Тарас Компаніченко. До зустрічі у Мінкульті.